Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Мені вже декілька разів в очі впадала оця річ, яка дуже мене турбує. Як зі Слов'янська виїздиш туди у бік Сіверська, у бік Лиману, ось ця реклама. З-поміж іншого, мені вона, м'яко кажучи, підозріла, тому що, з-поміж іншого, насамперед, що кидається в очі, це те, що видання, ресурс, який називає себе «Патріот Донбасу», він декларує, що він є не політичним джерелом. Це нібито не політична газета. Патріот, патріот. Хто мені дасть тлумачення терміну «патріот», яке не буде пов'язане з політикою? Як, в принципі, патріот, яке за визначенням, за першоджерелом, так, містить патрія, тобто батьківщина, латина, італійська мова, оці всі патрія, батьківщина. Батьківщина, так, це утворення і поняття за визначенням політичне. Як хтось, хто декларує свою патріотичність, разом з тим декларує свою неполітичність, ну це нонсенс. Це нонсенс. І я туди не заходив, я туди не заглиблювався. Проте з урахуванням історії буремної Донеччини української і з урахуванням того, що Донбас, так, це оці всі совєтського походження антропоніми, Донецький угольний басейн, оце ось все. Я щось заочно довіри і визначної націєцентричності, і свідомості саме української заочно, повторюся, не передбачаю. З причин, які я, власне, озвучив. Хто які думки з цього приводу має, пишіть мені, будь ласка, цікаво буде почитати. Отуди далі цією дорогою, там всі ці лимани, сіверські наші улюблені, які я маю честь захищати в складі батальйону К2, і наша улюблена українська Донеччина. Разом боремо і поборемо.